Весілля має робити сваха, вона он у нас яка багачка, каже мій майбутній сват, докидаючи собі в тарілку весь сир. Та ви не думайте, ми теж щось допоможемо, поспішила виправити чоловіка його дружина. Ірино, ну ти скажеш, чим ми поможемо? Сваха заробляє по тисячі євро в місяць, а ми по кілька тисяч гривень всього. Різницю відчуваєш? Сват не мав наміру відмовлятися від свого переконання, що за все маю платити я. Чи то від їхньої прямоти, чи то від нахабності я втратила дар мови, навіть не знала, що сказати. Не хотілося з самого початку псувати стосунки з майбутніми родичами. Але ось так бачиш людей перший раз, а вони тобі заявляють, що ти маєш за все платити, бо ти заробітчанка. В Греції я вже 17 років, поїхала, бо хотіла змінити життя в кращу сторону. Мені ніхто в цьому житті не допомагав, і я всього добивалась сама. Зараз у мене і справді є будинок, є гроші, машину я сину купила, перед тим його вивчила в університеті, так що я вважаю, що я молодець, скільки всього власними силами заробила. Євген у мене єдиний син, ми з ним дуже бідно жили, тому я і наважилась поїхати, як він лише трохи підріс. Мама моя погодилась за ним доглядати, а я у світи подалася, щоб забезпечити йому краще майбутнє. З Мариною син зустрічається вже більше року, я бачила її хіба що по відеозв'язку, тому нічого не могла про неї сказати. Коли ж син заявив, що буде одружуватися, я зрозуміла, що справа серйозна, і приїхала додому знайомитись з сватами. Приїхали батьки Марини разом з нею до нас в село. Першим, що сказав батько, було: «Ого, це оце хороми, сваха молодець». Потім за столом вони мені заявили, що всі витрати на весілля я маю взяти на себе, мотивували все тим, що я більше заробляю. Але і це ще не все. Після того, як вони поїхали, я спробувала синові легенько натякнути, що, можливо, він поспішив з пропозицією, і це не ті люди, з якими варто пов'язувати свою долю. Але Євген на мене аж образився за це. «Мамо, хіба мені з ними жити? Я Марину люблю. А не хочеш робити весілля, так і скажи. Ми просто розпишемося і на тому все», ображено каже. Не робити весілля теж не варіант. Син у мене один, а родина велика. Теж не розуміють мене, якщо я тихо сина оженю, а потім до них на весілля захочу теж іти. А у нас як заведено в селі? Я тобі, ти мені. Сьогодні я їх не покличу, а завтра вони мене не покличуть. Я себе заспокоїла заледве і вирішила, що весіллю таки бути. Думаю, запрошу більше гостей з своєї сторони, а з сторони нареченої за таких умов мали б прийти лише найближчі родичі, і разом то все якось опровадимо. Та я трохи помилилась. Через тиждень ми поїхали в село до сватів. Стіл вони накрили гарний, нічого не скажеш. Але все інше у мене просто слів нема.
Сват став мене просити, щоб я йому гроші позичила, бо до весілля він хотів би ремонт вдома провести. От дах протікає, він навіть мені показав де. Просять свати у мене немалу суму 3000 євро, бо хочуть все до ладу привести, адже їхні гості спочатку до них додому мають прийти. Вони їх вдома погостять, а потім вже всіх автобусом повезуть в ресторан. Автобусом, здивувалась я. А скільки ж гостей з вашої сторони має бути, питаю. Осіб 50 мінімум, спокійно відповідає сват. Навіть не знаю, чи помістяться всі в один в автобус. А хто за це все має платити, не витримала я. Ну як то? Ви? Ми ж вже з вами про це домовились, посміхається сват і дружелюбно плескає мене по плечі. Вдома мене ще син ощасливив. Сказав, що сукню для нареченої теж я маю купити, бо у них грошей нема. А Марина будь-що не хоче одягатися. Запримітила якусь сукню аж за 500 євро і хоче тільки її. Добре, що вона хоч щось хоче, бо я вже нічого не хочу. У мене таке відчуття, що мене хочуть використати. Син каже, що я не права. Забереш потім усі гроші з усіх конвертів, якщо тобі тільки в грошах розходиться, ображено каже син. Мені не розходиться в грошах. Для мене це не важливо, для мене найважливіше щастя моєї дитини. Але все виглядає особисто для мене дивно. За гостей плати, за сукню невістці плати, на ремонт сватам гроші позич. А звідки ж вони віддавати все будуть? Не знаю, я вже зовсім заплуталась. А яка ваша думка про все це зі сторони? І що ви радите мені робити?